І всім привіт! Ви потрапили на моє нове відео по майнкрафту. В сьогоднішньому відео ми будемо проходити мапу під назвою Mine Your Own Business, частина перша. А перед початком цього відео я попрошу тебе поставити вподобайку, а також прошу всіх, хто не підписався на мій канал, обов'язково це зробити, адже це мотивує мене знімати більше контенту по майнкрафту. А я бажаю вам гарного перегляду, і ми починаємо. Отож, давайте починати наше проходження даної мапи. І так, що ми тут бачимо? Ну це не мій скін, це просто стойка для броні Одіта, і тут підписано моє ім'я. І ще якихось дві людини стоять з веселковими кайлами і мені кланяються. І зразу скажу вам, ви не звертайте уваги, що на фоні грає музика. Це сама карта. Тут якби зроблений такий механізм редстоуновий, що грається музика. Ну зато плюс в тому, що мені на монтажі не треба буде вставляти музику, а вона зразу буде вшита. Ну що ж, менше слів, більше діла. Давайте починати. Ага, починаємо ми от в такій от кімнаті. Тут зразу є таймер. Нам дається дерев'яне кайло, і ми бачимо двох селян, які нам... Ага, значить, так би говорять, що тут можна різні обмінювати... Що це взагалі? А, всякі геми, які, напевно, будуть випадати, як з кейсів CSGO. Обмінювати от в цього на різні гроші, от 103 тисячі, 33 тисячі доларів. А в цього ми можемо робити цей колечко. От найкраще оце колечко. Ну добре. От тут ми, скоріше всього, зможемо продавати. От в нас веселкова руда, чи що це? Напевно, так і є. За 250 і cobblestone, тобто камінь за 1 долар. Ой, тобто це камінь, а це cobblestone. Cobblestone 1 долар, камінь 10 доларів. Все понятно. Тобто зрозуміло, я хотів сказати. І так, давайте ж почнемо нашу роботу, тобто мій бізнес.
Yes. Повільний старт. Ми досягнення заробили. Тобто тут, напевно, є якийсь текстур-пак, який додає всякі нові текстури блокам, як ми бачили. І також, скоріше всього, якісь досягнення. Ну, от бачите, в нас навіть є таймер, який показує, скільки ми граємо. Тобто, сам виробник цієї карти, так би сказати, за нас так би хвилюється, щоб ми не переграли в цю карту, щоб ми бачили, скільки часу ми граємо. І я якраз зможу нормальне відео зробити. Тобто не так, як то попереднє на 30 чимось хвилин, а на 8, на 10, може на 13. А тим часом ми вже 11 коблстону добули. Ого. Нам, напевно, треба багато. О, що нам випало? Нам випало геод. І з нього ми получаємо Jade Gem. Так. Якщо ми ще сапфір виб'ємо, то ж ми зможемо цей колечко, яке покращує, напевно, те, що ми продаємо, або можемо обміняти за 471 долар. Я би сказав, краще продамо. Yes, продали. Ага. Нам ще довго треба буде це добувати. Добре, я тоді до вас повернусь, як вже добуду хоча б 50 коблстоуна ще. А так, для вас це буде секунда, для мене 3 хвилини. Може й більше. Ну щось, побачимося незабаром. І так, все, я повернувся. Я накопав рівно 50 коблстона і ще вибив один геод. Ну, давайте ж його відкриємо як кейс і подивимось, що випаде. Нам випав Jade Gem. Ну добре, тоді ми один продамо. 471 долар получили. І тепер йдемо продавати це все. А ви мене спитаєте, для чого мені стільки грошей? А я вам скажу. Давайте ж наймемо майнера, який буде за нас добувати. Правильно я ж кажу? Ай, треба його покращити.
Так. І куди він буде нам класти cobblestone? Стоп. Куди він нам кладе cobblestone? Майнер. Майнер. О! Lapis lazuli якийсь. Так, що це таке у нас? А давайте поглянемо, скільки він у нас коштує. 100 доларів! Що так мало? Що так мало? А, ми можемо назбирати грошей і за 500 доларів купити вугілля. Ну, шахту, щоб добувати вугілля. Давайте ж тоді продамо Jade Game. Я ним пожертвую і... Ні, лапіс може нам ще стане в пригоді. Давайте ж це зробимо. Так. Контрактор щось там робить. І що ні, не... А.
Work complete.
Work complete. Так, я не добре це. Недобра озвучка була тільки що, ну, що маємо, те маємо. Давайте ж попробуємо. А чи я не можу його добути? Ей! Ей, де весь мій cobblestone? О! Що це сапфір? А я міг... Ай. Ай. Давайте ж наймемо майнера, який буде нам добувати cobblestone. Стоп! Нам потрібне нове кайло. За 1000! Ого. Ого-го-го, нічого собі. Так, а скільки коштує сапфір? 812 доларів. Ну, давайте пожертвуємо тоді. Мені і так нічого, так би сказати, губити нема. Немає що мені губити.
Так. А, блін, я не замітив, мені вони капають. Я щось не то поглянув. Cobblestone і вугілля за долар. Ви що, знущаєтесь? Вугілля за долар. Я тебе вкачаю, щоб краще було. Так, Gold за 1500. Так, нічого мені тут немає. Добре, тоді я до вас повернуся, як в мене буде вже на балансі 1000 доларів. А це буде досить довго тривати. Ну добре, що ж, для вас це секунда, для мене це пару десятків хвилин. В найкращому випадку.
2 hours later.
І так, що можу сказати? Я назбирав 1000 доларів, але я майже в 7 раз переборщив. Ех, буває. Давайте прокачаємо нашу шахту. І так. Нехай золото в нас добувається. І так. Ні, не роби цього. А ні, вже зробив. Нічого. І сказав, що роботу виконав. Окей. Давайте наймемо майнера. Ага, ти добувай. Тебе прокачаємо. І тебе чуть-чуть. Все. В мене скінчилися гроші. Зато один геод в мене є. Давайте подивимося, що це. Опал гем. А що можна отримати? 197 доларів. Непогано. Непогано. 263 долара в мене всього на руках. І мій бізнес полетів вгору. Давайте. Давайте ми зараз трошки. Так. Все. Поки що це все, що я можу сказати на даний час. І так, той чел, що добуває в нас золото 5-го левела. Потім це той, що добуває вугілля 6-го. І той, що добуває cobblestone 13-го, бо він найдешевший і його найпростіше качати. А так я повернуся, коли хоча б 10 тисяч доларів зароблю.
І так, я знову тут. Я зібрав 10 тисяч, але знову трохи перебільшив, майже в 2 рази. А все тому, що мені з тої штуки, з кейса випало Dragonstone. Драконний камінь, я би сказав. І він мені все окупив. Давайте ми ж ці гроші потратимо. Давайте ж ми, по-перше, трошки оцих зробимо кращими. Так. І в мене на рахунку 55 лишається. Ого, скільки геодів! Давайте попитаємо щастя. І подумаємо, що випаде. Топаз, опал, рубін, лапіс і еміральд. А я хочу оце вкачати бонуси. Мені потрібен сапфір, а потім емеральд. Добре. Тоді я лапіс продам за 100, рубін за 3000, 2 опала за по 197 і топаз за 570. Все, давайте. О, точно, давайте ми будемо желізо тепер добувати. Як кажуть, моя імперія йде вгору. Так, давай, підривай. Ну що ти стоїш? А, спасибі. Робота зроблена. Добре. Желізо. Давайте наймемо сюди людину, я би так сказав. А цього прокачаємо трохи. Два геода є. Еміральд і Джейд. Давайте продамо Джейд за 471 і один Еміральд за 2000. Тепер давайте... Блін. А, ми можемо пічку собі зробити. Так, нарешті я це роблю. І зараз у нас, напевно, буде там желізо, камінь і так далі. Угу, добре. Так.
2000 за те, щоб мені камінь робили? Фу, ви що, 2000? А, у нас є геод. Нам випав топаз. Він дорого коштує. Скоріше 570 нам не окупить. Я би міг емеральд продати, але він мені потрібен для останнього покращення кільця. Блін, от би сапфір з геода випав. Давай, я чекаю. Ну добре, відео і так затягнулось. Якщо ви хочете другу частину, як я покращу свою імперію майнінга, то прошу поставити свою вподобайку під це відео, а також написати мені коментар, чи хочете ви продовження, чи вам все одно. А так, на цьому моменті нам з вами потрібно прощатись. Побачимось незабаром. Всім пока.